Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, двадцятого травня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Новий закон про мобілізацію. Як і де у Чернівцях військовозобов'язані можуть оновити дані. Хто та на яких умовах може орендувати горище ратуші? Як рак залежить від сімейного лікаря? У Чернівцях у перший день дії нового закону про мобілізацію вісімнадцять людей оновили дані у ЦНАПах. За якими адресами і де в області чоловіки та жінки військовозобов'язані можуть оновити дані, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
З вісімнадцятого травня повинні оновити свої військово-облікові дані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років та жінки з медичною та фармацевтичною освітою. Вони можуть зробити це у Т Ц К через застосунок «Резерв плюс» та у місцевих ЦНАПах.
Центр надання адміністративних послуг, то в нашій області всі п'ятдесят два центри надання адміністративних послуг готові надавати таку послугу щодо оновлення персональних даних. Також до цієї послуги наразі підключено сорок шість віддалених робочих місць центрів надання адміністративних послуг. В цілому сто сімдесят сім адміністраторів центрів надання адміністративних послуг готові надавати таку послугу, отримали, отримали відповідні коди доступу і верифікацію на порталі «Дія» і готові працювати з такими особами, які звертаються щодо отримання такої послуги. Наразі це здійснюється шляхом безпосереднього відвідування центру надання адміністративних послуг. В порядку живої черги людина приходить, її спрямовують безпосередньо до того адміністратора, який може надати цю послугу, який, відповідно, верифікований для надання цієї послуги.
Оновити дані у ЦНАПі військовозобов'язані можуть у загальному вікні для надання адміністративно-соціальних послуг та вікні для надання послуг ветеранам та їх сім'ям. Свою чергу на оновлення даних чекає і Любомир Данищук.
Прийшов біля першої години, простояв, ну, близько півгодини, був, черга взагалі не рушилась, поки була, але потім відкрили ще одне робоче місце, бо був лише один стіл робочий зараз, і вже прийшло ще дві людини. Тому Поки що статистика десь за півгодини дві людини. Ну, я прийшов до ЦНАПу через те, що є ще варіант через Резерв Плюс, але я зараз не дуже довіряю цій програмі, я бачу дуже багато відгуків про неї поганих. І взагалі, як вона розроблена, на чому вона, в принципі, розроблена.
З вісімнадцятого травня у ЦНАПі майже сорок військовозобов'язаних оновили свої дані. Жінок цією послугою ще ніхто не скористався, натомість цікавилися.
Були у нас сьогодні черги, тому що реєстр, наскільки я так розумію, він був перезавантажений. Дуже багато адміністраторів працює по всій Україні, дуже багато звертається поновлювати свої дані. Ось він більш-менш почав працювати уже після дванадцятої години, що ми можемо хоч щось зареєструвати. До дванадцятої ми зареєстрували тільки одного військовозобов'язаного.
Щоб оновити дані у ЦНАПі, необхідні документи.
Паспортні дані, тобто прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, номер телефону активний, тому що на нього приходить смс для підтвердження, електронна пошта за згоди. На неї теж, якщо вона є, ми вносимо, на неї приходить код активації, який на телефон. І потім зі слів людини ми вносимо дані про реєстр, тобто його фактично місце проживання, фактично, тобто де вони зараз проживають, тому що це можуть бути і переселенці, і люди, які по роботі тут знаходяться. От, наприклад, в суботу були хлопці з Франківська, і вони так само у мене оновлювали, отримали витяги без проблем, тобто все було добре. Після того, як ми внесли, друкується ось така заява людині. Вона, це те, що я вносив з його слів і з його паспортних даних, дається йому на ознайомлення. Людина ознайомлюється і потім в кінці ось тут пише, що це все вірно, ставить свій підпис і прізвище, ініціали. І ми, я своїм електронним ключом підписую цей документ і відправляємо в загальний реєстр.
Після цього заявник отримує витяг про оновлення даних.
Якщо, наприклад, людина в цьому, в цьому витягу вже побачила, що в нього там не, не, взна, не позначено, що він, наприклад, має бронь, а в нього бронь від підприємства чи ще по якимось причинам, він бере цю бронь, якщо вона дійсна, йде з ним в Т Ц К і там уточняє, тому що, і, напевно, вносить ці зміни. Якщо там людина має там якісь інші поважні причини для того, щоб не бути мобілізованою в даний момент, наприклад, там, по догляду, там, чи багатодітний, чи там по догляду за інвалідом, чи ну, якісь інші переліки, і він не вказаний як можливість відстрочки, він так само бере цей перелік документів і йде з ним в, в Т Ц К.
Чи оновлювали свої дані військовозобов'язані чернівчани і чи знають, де це можна зробити? Скажіть, чи оновлювали ви свої дані?
А, ще ні.
А плануєте?
Так.
Знаєте, це де можна?
Е, ЦНАП, є Оберіг і Т Ц К.
Потрібно оновлювати свої дані, щоб кожен став на військовий облік Т Ц К.
А що буде, якщо не ставати?
Будуть прив'язувати до кримінальної відповідальності.
Наразі не оновлював, але планую обновлювати дані в найближчому часі.
А чи знаєте ви, де можна оновити дані?
М, Точно ще не цікавився. Ще точно не знаю, де можна обновити дані. Є лише в додатку «Резерв», я точно знаю, а як вживу, то не знаю.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
двадцятичотирирічного буковинця, який продавав наркотики через інтернет-магазин, викрила поліція. За даними слідства, житель Дністровського району налагодив схему заробітку від незаконного обігу психотропних речовин. Серед небезпечних речовин правоохоронці виявили амфетамін. Для реалізації наркотиків буковинець використовував чат у Телеграм. Після оплати товару надсилали замовлення клієнтам поштою. Організатора оборудки затримали під час отримання однієї посилок, в якій містилось понад сімдесят грамів синтетичного психостимулятора. Оренда приміщення ратуші у Чернівцях. чотирнадцятого травня горище Чернівецької міської ради виставили на аукціон. Цільове призначення об'єкта – розміщення обладнання стільникового зв'язку. Що ж буде там насправді, дізнавалися журналісти Сі чотири.
Частину горища Чернівецької ратуші здають в оренду. Щоправда, робили це і раніше. Куточок на вежі брали в оренду мобільні оператори. Нині умови змінилися, тож бажаючим необхідно пройти процедуру аукціону.
З дві тисячі п'ятнадцятого року у ратуші розміщено обладнання компаній «Водафон» та «Київстар». Нині здавати в оренду планують куток загальною площею п'ять квадратних метрів.
Ми ж не говоримо про все горище, ми говоримо про п'ять квадратних метрів. Люди спочатку подивились, їм по технічним умовам підійшло, лише потім ініціювали цю процедуру. Це ж не ми придумали просто так, давайте ми саме там розмістимо. Спочатку були спеціалісти. Це покращить зв'язок, це збільшить кількість абонентів, які зможуть одночасно розмовляти, передавати через технологію чотири джі, і, і плюс це поповнює бюджет.
Стартова орендна плата – майже двадцять дві тисячі гривень на місяць. Важлива умова – майно здається без права на викуп. Орендар має використовувати його за цільовим призначенням.
В принципі, там вже є таке обладнання. До нас звернувся потенційний орендар, якому потрібно розмістити таке обладнання. В зв'язку з тим, що приміщення ратуші відноситься до пам'ятник архітектури, нами отримано дозвіл Міністерства культури на це і оголошено аукціон. Чого? Того, що безкоштовно, безпідставно здавати приміщення неможливо.
Строк оренди комунального майна – п'ять років. Аукціон відбудеться шостого червня. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
У кожної третьої, четвертої людини рак виявляють на пізніх стадіях. Такі дані МОЗ України. Як виявити рак на ранній стадії, яка у цьому роль сімейного лікаря? Сучасні методи діагностики та лікування раку обговорювали лікарі Буковинського онкоцентру із сімейними лікарями Чернівецької області на медичній конференції. Низький рівень своєчасної діагностики раку – основна проблема зростання кількості хворих на онко. Налагодити комунікацію та співпрацю з сімейними лікарями – одне з основних завдань буковинських онкологів, щоб виявити хворобу на ранніх стадіях.
Ми чи не єдиний заклад області, який почав тісно співпрацювати з первинною ланкою, а саме з сімейними лікарями. До них, як до лікарів, звертаються пацієнти на декларацію, вони з ними контактують, роблять профогляди. Наші фахівці також організовано виїжджають по різним амбулаторіям, ФАПам, населеним пунктам, віддалених від міста, в людей, у яких немає можливості на діагностику. І це, в свою чергу, кажу, дає досить гарний результат в тому, що почали збільшити кількість виявлення ранних, ранніх форм раку, а також почала зменшуватись занедбаність. Ми, як основний спеціалізований заклад області, який займається діагностикою та лікуванням онкологічних захворювань, прийняли рішення про те, що ми йдемо до сімейної медицини, тісно з ними співпрацюємо, налажуємо з ними відповідні контакти.
Ну, ми почали співпрацювати з першого вересня минулого року. Знайомилися з всіма, спочатку з директорами центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ми приїжджали, розповідали інформацію про онкоцентр, запрошували їх скеровувати до нас.
Сімейний лікар може вчасно виявити онкозахворювання та виписати направлення на необхідні аналізи та обстеження.
І справді нам дуже важливо приймати участь у такого, у таких заходах, адже пріоритетом у первинній медичній допомозі є саме профілактика і раннє виявлення. Ну, і сьогодні ми будемо говорити про онкопатологію.
А в сімейній медицині це має дуже велике значення. Ми постійно стикаємося з такими пацієнтами, і нам потрібно розуміти, чим ми можемо їм допомогти, як, який маршрут ми можемо влаштувати. Нам потрібно співпрацювати з колегами, лікарями-онкологами, розуміти, як сказати, роботу їхню, розуміти принцип роботи, розуміти маршрут пацієнта, і для нас це має дуже велике значення.
Директор Селятинської амбулаторії Ярема Муринюк каже, жителі віддалених сіл та містечок не завжди мають можливість вчасно звернутися за медичною допомогою.
Ми дуже віддалені, і щоб людей, ну, якісно спрямовувати на вторинний і третинний рівень, щоб надавати ну, ну, найпри-, найшвидшу допомогу, найякіснішу.
Тому що дійсно людині добратися за сто п'ятдесят кілометрів до якогось центру, то є складно.
Під час конференції лікарі Буковинського онкоцентру розповіли присутнім про сучасні методи скринінгу та діагностики раку, які можуть бути використані на рівні первинної медицини. За програмою медичних гарантій держава покриває основні види діагностики та медичної допомоги на кожному етапі лікування.
Рак, виявлений на ранніх стадіях, виліковний. А щоб виявити онкопатологію саме на ранній стадії, потрібно вчасно проходити онкоскринінг. В Буковинському клінічному онкологічному центрі може пройти кожен цей скринінг. А саме, скринінг раку патології молочної залози, скринінг раку шийки матки, простати, шлунка, кишківника та інших органів.
Буковинський клінічний онкологічний центр законтрактував з Національною службою здоров'я України п'ять ендоскопічних пакетів. Три пакети, з якими ми працюємо, це гастроскопія, колоноскопія, бронхоскопія. Два пакети, які працюють наші колеги, онкоурологи та онкогінекологи, це гістероскопія та цистоскопія. Сімейний лікар має зв'язок з своїми пацієнтами. Пацієнти декларуються в сімейного лікаря, і сімейний лікар вже направляє пацієнта по цим пакетам. Мета нашого симпозіуму сьогодні, щоб ми розробили шляхи, як правильно скерувати пацієнта, рух пацієнта, і сімейний лікар має знати, які пацієнти підлягають під ці пакети і як правильно його скерувати.
Така співпраця актуальна для сімейних лікарів, особливо під час війни, наголосив голова обласної ради Олексій Бойко.
Такі заходи взагалі актуальні завжди, і в мирне життя, а військовий тим більше, тому що, як ми вже сьогодні говорили, жодна війна не зупиняє хвороб. А тим більше такі, ну, тематичні, про які сьогодні буде йтися на, на, на цій конференції. Тому цей зв'язок між громадами, не тільки Чернівецької, а й громадами області, надзвичайно є важливий.
Марія Цепілован, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири. Перехід У П Ц М П до П Ц У на Буковині, знищення православної церкви на окупованих територіях та релігійна війна в Україні. У суботу, вісімнадцятого травня, на Буковину з офіційним візитом приїхав предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. З якою метою, з ким зустрівся та про що говорив? Далі у сюжеті.
У березні дві тисячі двадцять другого року Віталій Гуцуляк пішов добровольцем на фронт, залишивши навчання в університеті.
Він вирішив, навіть не повідомив нікого. Вирішив і все.
Тільки дав знати мені, передзвонив: мама, я йду. Ми маємо захищати нашу Україну.
Місяць військової підготовки у Львові і одразу на Харківський напрямок. Загинув у вересні дві тисячі двадцять другого року, зачищаючи Ізюм.
Остання розмова з ним так. Тоді, коли вони е, дійсно звільнили якийсь населений пункт і взяли в полон багато чеченів. І він мені передав фотографію. І я кажу йому: синок, ви маєте відноситися по-людськи, вони такі ж самі, як і ви. Мама, звичайно, ми ж маємо поміняти їх на наших хлопців. Це він подзвонив двадцять шостого, двадцять восьмого його не стало.
вісімнадцятого травня на Алеї Слави у селі Мамаївці біля Покровського храму предстоятель Православної церкви України Епіфаній провів панахиду за полеглих захисників та вручив матерям і вдовам полеглих воїнів медалі за жертовність і любов до України.
Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Гуцуляк Галина Іванівна.
Мати загиблого героя Гуцуляка Віталія Вікторовича.
Предстоятель П Ц У Епіфаній на запитання журналістів про перехід Святодухівського кафедрального собору у Чернівцях до Православної церкви України відповів.
Це незворотній процес. Він поступовий, час грає для нас. І, але ми хочемо, щоб не було протистоянь, щоб не було е, війни, релігійної війни в Україні.
Священники зазнають переслідувань. Така ситуація на окупованих територіях, зазначає митрополит Епіфаній.
Там практично знищена присутність Православної церкви України. Нещодавно було знято навіть куполи із кафедрального собору нашої церкви в Сімферополі.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Три дні змагань та понад сто п'ятдесят поєдинків. У Чернівцях завершився міжнародний турнір з боксу, присвячений пам'яті загиблих спортсменів та воїнів Збройних сил України. Про результати змагань далі у сюжеті.
Понад двісті п'ять учасників з України, Молдови, Великобританії та Індії взяли участь у міжнародному турнірі з боксу. За перші місця змагалися спортсмени у трьох вікових категоріях – еліта, молодь та юніори. Дев'ятирічний Кейден приїхав з Великобританії на змагання з боксу. На турнірі задонатив шість тисяч гривень на Зе Се У, які зібрав у школі.
Я хотів допомогти українським військовим, щоб їм було краще.
Ангеліна Мелех приїхала до Чернівців з Волинської області, билася зі спортсменкою з Великобританії. На змаганнях посіла друге місце.
Так як я минулого року приймала участь у сорока кілограмах, а зараз зразу перейшла у сорок шість, тому важко освоїти ще цю вагу велику.
сімнадцять боксерів з Чернівців нині боронять Україну. Від початку повномасштабного вторгнення двоє загинули на фронті.
Ми присвячуємо турнір нашим захисникам, воїнам, нашим захисникам, спортсменам, які стали воїнами. Тим більше, е, хлопці, які, один із хлопців, який тренувався в нашому залі, Володимир Тарагой, тренувався в нашому залі, капітан поліції, спецпризначенець, загинув на цій війні. Юрій Іванович, наш десантник, штурмовик, тренувався в клубі «Варяг» Чернівці, загинув на цій війні. І тому і ще багато і багато наших друзів. Тому, тому ми і проводимо цей турнір, що, що хотіли би вшанувати їх пам'ять.
Переможців міжнародного турніру з боксу нагороджували військові Нацгвардії. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.